Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні знову відео про зефір. Буду готувати зефір. Недавно я зняла відео, робила зефір із пюре ягід. А сьогодні хочу зробити банановий зефір. Подивилась відео, дуже сподобався моїм рідним і тим, хто пробував мій зефір, дуже сподобався. І замовили спробувати банановий приготувати. Тому сьогодні буду готувати банановий зефір. Трішки подивилась відео, як дівчата готують. Вибрала саме такий, який більш вони схвалили, і вирішила спробувати приготувати. Надіюсь, цього разу в мене вийде краще, ніж минулий раз, бо минулий раз було трішки там у мене деякі не в самому процесі, а там при висаджуванні зефіру. Ще такі нюанси. Сьогодні постараюся краще це зробити. Для початку розказую, що потрібно нам в ковшик. В ковшик нам потрібно цукор, зефір банановий, але трішки яблучного пюре п'ятдесят грам буквально. Потрібно додати, так я подивилась відео, є рецепт, що тільки бананове пюре. Але по відгуках я зрозуміла, що краще додати трішки яблучного пюре, тоді він виходить кращий. Тому я буду з яблучним пюре робити. Добавляю пюре сюди, бананове пюре. Перебила банани, дуже, банани потрібно, щоб були дуже спілі, такі навіть переспівші. Також сюди виливаю. Беру мед. Мед можна не брати, можна взяти цукор. Взагалі-то беруть глюкозний сироп. Він, так як я зрозуміла, по, як розказують дівчата-професіонали, то глюкозний сироп додається тільки для того, щоб продовжити термін придатності його. А так можна його замінити цукром, або можна ще взяти мед. Я, в мене мед є, я взяла мед. Тому додаю мед. Кого меду немає, просто цукор. Ну, а якщо є глюкозний сироп, то глюкозний сироп додати.
Так, добавляю агар-агар сюди. Агар-агар у мене силою тисяча двісті. Я, в мене вісім грам пакетик там. А якщо брати силою дев'ятсот, то дев'ять грам там по рецепту. Перемішую все. І це буде варитися. Це такий у нас сироп, чи пюре, чи сироп. Спочатку це перемішаю і додаю ще воду сюди. І знову перемішую. І це буде варитися на вогні. Ця суміш. Коли закипить, гарні бульки, такі булькать буде гарно бульки, такі я постараюся зняти все і показати. Може, хтось з дівчат ще захоче спробувати такий варіант, бо я ж не професіонал, я все експериментую, пробую. Вийде, то вийде, не вийде, ну то що ж тут, не вийде, значить. Тому постараюсь показати, може хтось буде також захоче зробити, щоб знали, що до чого. Перемішала, і це буде на вогні у нас закипати, кип'ятитися, варитися, вірніше. А сюди у діжу від міксера, чи в горщик, чи діжу, хто як хочете, так називайте, виливаю білки сімдесят грам. У мене з двох яєць, яйця були великі, з двох яєць якраз вийшло сімдесят грам білка. І дрібку солі, таку, на кінчик чайної ложки, це навіть трошки багато. Підіб'ю до пінки такої легкої, і потім поступово буду додавати цукор. Десь за два, за три, не за два, де за три прийоми десь краще. Потрошку трішки пробився сахар чи цукор і знов додаю. Також буду знімати. І коли підіб'ється, вже більш-менш буде пухка маса білка, добавлю лимонну кислоту. Я розповідаю, тому що як буде міксер шуміти, то я сказала чашу блендера, мабуть, це міксера. Коли буде шуміти міксер, то я не зможу вам розказувати, тому наперед все це розказую. Підготувала зразу кульочки, чи мішечки, чи кульочки із насадками. Кондитери її називають відкрита чи закрита зірка. У мене є такі, тому що раніше, не раніше люблю я тортики якісь зробити, щось там прикрасити на день народження дітям. Тому в мене є такі Штучки. Ось підготувала в два, бо тому кульочки в мене не ці мішечки невеликі, тому зробила один в один, вклала по кілька штук, по два, два чи три навіть там вклала. Вони надійні вони. Щоб усе було готове. Підготувала піднос, застелила пергаментом, також щоб було готове, тому що маса зефірна дуже швидко починає сфачуватися, холодати. Тому все, що було готове, зразу зробили масу зефірну і вперед бігом висаджувати. Не тратити час на підготовку ще кульочків, чи мішечків, чи пергамент вистеляти. Потрібно, щоб все було готове. Поставила я свій ковшик на вогонь і буду варити весь час помішуючи. Вогонь такий середній. Помішувати, щоб не пристало до дна, не пригоріло ця маса, тому що агар-агар може сідатися. І коли почне кипіти, з того моменту п'ять-шість хвилин. Але потрібно вогонь невеликий, але щоб і маса кипіла, а не просто стояла на вогні. Щоб гарно булькала маса. І коли закипить, включаю міксер і збиваю білки. Поступово буду додавати цукор і потім вже буду, коли звариться маса, буду вливати в білок. Гарячу, поки що вару. Закипів у мене сироп, булькає ось такі бульки, і я засікаю час. п'ять хвилин. З цього часу буду варити його. І включаю міксер і збиваю білки.
Сироп у мене зварився, білок збився до такої маси. Ось. Густа маса така. І зараз буду вливати сироп у білок. Збилась моя зефірна маса. Ось така вона, так вона виглядає, вона ще гаряча. І буду зараз накладати в свої кульочки швиденько. Виложила в кульочки і буду видушувати свій зефір. Маса така густенька. Ну, ось так видушую. І весь всю зефірну масу буду висаджувати на піднос. Потрібно швиденько, щоб висадила я свій зефірчик. Ось так. Весь не вмістився, то ще трішки застелила пергаментом ось у тарілочку і висадила ще тут, що залишалось там. І зараз ставлю при кімнатній температурі, нехай стабілізується і підсихає дві-три годинки мінімум. Потім буду обсипати цукровою пудрою, змішаною з крохмалем. Він у мене біленький, тому що барвника харчового в мене немає зараз, саме жовтого, тому буде білий. А взагалі-то краще можна було б додати барвничка, він щоб був жовтенький, щоб було видно, що це банановий. Але нічого, на смак це не впливає, роблю для себе, так що буде смачно і без барвничка. А хто хоче повторити, то просто знайте, що якщо хочете, щоб був жовтенький, то заздалегідь купіть барвничок, щоб підфарбувати. Ще хочу сказати, такий стався в мене така неприємність. Сам момент, коли я вливаю сироп в білки, коли збиваються, виставила телефон, щоб було гарно видно, Зробила, влила сироп, все зробила, потім дивлюсь на телефон, а камера не включилася. І саме цей момент, коли я вливаю сироп, не знявся. Але це нічого страшного, якщо ви хочете побачити цей процес, в мене є відео попереднє, де я готую зефір на ягідному пюре. Там зняла я гарно цей процес, там видно, як потрібно лити сироп, не зразу так його весь бухнути туди, а лити по такою струєчкою, потрішки, щоб гарно міксер розмішував. Там все видно. Відправляю, нехай стабілізується, а потім продовжу. Зефір мій стабілізувався більш-менш, йому потрібно й довше стояти, і можна, щоб він стояв навіть цілу ніч. Але я вже буду складати і обсипати пудрою. Такий він уже не залишається на пальцях, не мокрий. Буду склеювати ось так і обсипати пудрою. Є що пензликом обсипають. Я буду так ситечка, що лишнє обтрусила і все. Поки буду складати зефір, обсипати пудрою, хочу вам розказати про деякі особливості. Це за моїми спостереженнями вже приготування зефіру. Деякі особливості збивання білка я знаю, бо печу інколи торти, бісквіт. Тому розкажу вам, може хтось буде робити зефір, то щоб знав про ці такі особливості. Саме перше потрібно яйця підготувати, продезінфікувати їх або в содовому розчині, або я беру, прямо роблю кашку таку із соди, води трішки додаю і обмащую яйця. Тут у мене пішло із двох яєць білок. Може бути, якщо яйця менші, може бути і троє яєць. Зразу, як збираюся робити зефір, поки все буду підготовлювати, я їх обмащую і ложу собі, нехай вони лежать. Коли відділяють білки від жовтків, потрібно дуже бути обережним, щоб не попав жовток у білок. Тому що якщо попаде жовток у білок, то білок нормально не зіб'ється. Так само діжа, якщо планетарний міксер буде, або посудина, та що в міксері є, горщик цей, щоб був сухенький і чистий, ніяких залишків жиру ні на цьому горщику, ні на самих вінчиках, ніякої вологи, ніякого жиру. Все сухеньке і чистеньке. Інакше не зіб'ється білок, і, а від цього напряму залежить, чи вийде у вас зефір чи ні. Тому це такі особливості, за якими дуже треба слідкувати. Ще одна особливість зв'язана із сиропом. Сироп краще трішки переварити, якщо бачите, що у вас білок не, ще не підбився так, як потрібно, не збився, то краще візьміть, трішки збавте вогонь, помішуйте, щоб, звичайно, щоб не пригоріло, і підбийте гарно білок. Це також залежить, який вийде зефір, щоб білок був гарно збитий. І сам сироп краще переварити, ніж недоварити, як кажуть професіонали, дівчата, тому що недоварений сироп також впливає на те, який у вас буде зефір. Я, наприклад, сьогодні варила, мабуть, і хвилин шість. У мене також білок ще, так мені здалося, що наче він трішки мало збитий, то я взяла і збила вогонь і добила білок уже до такого стану, як потрібно. І все. І потім вже виливала гарячий сироп. Оце такі особливості, від яких дуже залежить, чи вийде у вас зефір чи ні. Тому що можна подивитися рецепт, наче все зробити, так як в рецепті, а не дотриматися таких нюансів і не вийде зефір. Зефірчик такий пружненький, гарний вийшов зефірчик. Я спробувала трішки, залишилося в мене там, не влізло в ці мої кульочки чи пакетики. І я спробувала трішки. Дуже смачний вийшов зефір. Хто любить банан, дуже смачно. Взагалі, я вже ж дивилась відео і багато почитала про зефір, то в деяких джерелах пишуть, що зефір корисний навіть діткам, після року дають дітям зефір, тому що він стимулює розумову активність у дітей, мозкову, вірніше, активність. І, ну, звичайно, в нормальних дозах, не в усьому має бути міра. Не по кілограму, а так можна діткам їсти. Сюди входить агар-агар, а він робиться із водорослей морських.
В водорослях багато дуже мікроелементів, вітамін, і кальцій, там, і магній, і йод. І це все корисно. Так що навіть можна людям, які худають, не, також не побагато, але можна їсти. Навіть не, не дивлячись на те, що він такий солодкий. Так що корисний зефір робіть і смакуйте. Я задоволена результатом, тому що рецепт взяла в інтернеті, вже передивилась багато, як роблять дівчата. Вибрала такий самий, як мені здається, кращий. Але я любителька щось в процесі ще змінити. І сьогодні я, напи- я напишу там під відео рецепт такий, як я робила. Тому що в основному рецепті було сто п'ятдесят грам бананового пюре і сто грам яблучного пюре. Я вирішила взяти двісті грам бананового пюре, раз уже це банановий зефір, то я взяла двісті грам бананового пюре і взяла яблучного пюре тільки п'ятдесят грам. І ще змінила, цукру взяла менше на п'ятдесят грам, тому що в мене яблучне пюре звичайне. Яблука варили, з яблука чищені, варилось пюре не так, як потрібно там, кажуть, на зефір, що шкірочками варити, бо там пектину більше. У мене звичайне пюре і воно солоденьке. Тому я взяла на п'ятдесят грам менше цукру. І з медом також, якщо немає глюкозного сиропу, а є мед, також дуже вийшло все дуже добре. А немає ні того, ні того, ну то тоді просто цукру взяти і також вийде. Я минулий раз робила без глюкозного сиропу і без меду, і вийшов смачний зефір. Так що вийшло в мене дванадцять зефіринок, але і одна половинка залишається. Ось. Але вийшло б тринадцять, але в мене в той кульочок не влізло ні в один, ні в другий, вже дуже повні були, не було мені куди, вже дві ложки десь не влізло маси зефірної. Тому я, як вже не, ну куди я його, залишилось воно. Так захололо, я спробувала трішки як на смак і все.
А так, то було б тринадцять зефіринок. Залишилась половинка і у цьому. Там в тарілочці я робила такі маленькі пару штучок. А так би було тринадцять зефірин. Так що, отак, ось, обсипала. Зараз розріжу вам, зараз покажу, як воно в розрізі виглядає, цей зефір. Такий, бачите, який гарненький. Не жовтий, але нічого, біленький. Ось так близенько вам покажу, дивіться, отак. Пружненький, не липкий, нічого. Розрізається, наче так аж шипить, такий пористий, бачите? Який? Такий, наче, ну дуже маса така пухка вийшла. Гарний зефірчик і смачний. Хто любить банан, приготуйте, смачно буде. Зберігати потрібно у сухій герметичній тарі, в сухому місці. У мене ось така коробочка є. Внукові з Англії присилали посилку і цукерки були такі. Ну, а баба любить різні коробочки, зберегла. І зараз сюди складу зефір. Якщо не дуже не впевнений, що герметично, можна ще плівкою харчовою обмотати або в кульочок. Термін придатності домашнього зефіру п'ять-сім днів при кімнатній температурі. Якщо в холодильнику також герметично закрито все, то деякі пишуть, що і кажуть, що до чотирнадцяти днів може зберігатися зефір. Так що, кому сподобався рецепт, сподобався зефір, приготуйте і посмакуйте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого, миру, добра і удачі!